Доброго ранку, друзі! Сьогодні ми присвятимо день щирості. Щирість – це чисте і відкрите серце, готове давати без очікувань і умов. Коли ми ділимося теплом і добром, не чекаючи нічого натомість, ми не тільки прикрашаємо день іншої людини, але й наповнюємо радістю власне серце. Сьогоднішнє завдання – зробити щось добре для іншого. Це може бути будь-що – допомога, теплі слова, щира посмішка чи навіть проста підтримка. Головне – зробіть це з любов'ю, не чекаючи подяки чи винагороди. Ваша щирість – це те, що здатне змінити світ. Дозвольте цим настановам проникнути глибоко у ваше серце. Повторюйте їх подумки чи вголос. Я відкриваю своє серце для щирості і добра. Мої добрі вчинки змінюють цей світ на краще. Я дарую щирість із радістю і без очікувань. Віддаючи добро, я наповнюю своє життя теплом і гармонією. Щирість і доброта – це невичерпне джерело моєї сили. Я завжди знаходжу спосіб ділитися теплом з оточуючими. Мої вчинки наповнені любов'ю і справжністю.
Закінчуючи медитацію, відчуйте, як ваше серце стає відкритішим і теплішим. Ви маєте безмежну силу змінювати світ через свою щирість. Нехай ваші добрі вчинки сьогодні принесуть радість іншим і наповнять вас гармонією. Бажаю вам дня, сповненого щирості і натхнення. Нехай добро, яким ви поділитеся, повернеться до вас у найкращий спосіб, даруючи відчуття єдності та любові. Пам'ятайте, кожен щирий вчинок – це крок до світлішого і добрішого світу. І авжеж не залишайте своєю ласкою та щирістю цей канал. Підтримайте його розвиток лайком, коментарем та будь-якою сумою за реквізитами в описі. Я щиро дякую кожному з вас та обіймаю всіх вас серцем. Бережіть себе, любі, і до зустрічі!